Is it just me? Is it just me? Is this sex so good? I shouldn't have to fuck for free. Is this sex so good? I shouldn't have to fuck for free. Is this sex so good? So I should. I want a bad chick. She got a body, a real bad bitch. She knows how I like to party on a mattress with the handle of a cardi, And the fact is, you know we're just getting started. I want a bad chick, not an Instagram model. I'ma go to campus. Alpha P is such a brothel, and the shit is madness. So I drink another bottle. I'ma drink this shit till the ladies look like bottles. Back up, back up, back it up for me, girl. You're such a bragger. What's up? Come and work for me, girl. I Всім привіт, гарного дня та гарного настрою. Трошечки полудоманимо. Почнемо з бліцка. Вітаю, Вікторе. Як твої справи? О боже, аватар вольвань. Мені дуже шкода, що. Одну трансляцію я проспав. Ну, як проспав. Телефон підвів. Не спрацював будильник. Сало це добре. Бейсбол на капл бенз. Бачу, де деякі люди добре. Окупилися з цього розіграшу. Ох, oh, перемога. Три сразу. Це mm добре. -hmm. Mm -hmm. Circle, известно, жох Танки? Танки будут восстание, могут. Все тут. І випаде. Випаде. я даже зараз расскажу. Т-22. Ну я так думаю. Forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, on breathless, anxieties infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I mm feel like an ocean, filled up with emotion, anger and I feel it soaking, reopen. The scars I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath home. Сюди літом сніговичка. X10 мені

Need to be strong every breath bow, cause I can't move on till I let go on junk. А це всім так сипеть, чи тільки мені. Бо я дивився від там чотири танки випало З поверненням. ріднесенький Нарешті. Нарешті він повернувся. Бо він у мене був проданий, і не хотілося за 10 тисяч викупати. Виших хиджаках взагалі щось падає. Вау! Майже з першого Та й давай сюди. До побачення. I never answered the no man. I still go. Yeah, скринька третього рівня суди як я її чекав, як я її чекав. Ух, непогано. Дякую. Так. Що першим відкривати? Це або це? Скажу, що... А тут оба сертифіката. <свистаків> Хижаки чи чорний? Го. я теж хочу. Прога. Дякую. час подивимось. Чё ты такие. Ну так я сори. Суме... Ну. Т-22 медиум будет. Твои ставочки? Добре, поїхав. З поверненням везе, давно не бачились. Ну якось так. Хоч щось, та його тримали. Ось все. Ось все Гарне відкриття. Бо мені зазвичай падали 907, Т22 Медіум і всі танки ті, що в мене були, продані. Ну що, я та, не також багато зляв. Добре, ось так от трошки покрутили. Будемо чекати більш цікавішого. Дуже хочеться цього. На розкішний сюрприз. Рулетки. Дякую всім, хто дивився. Гарного дня та гарного настрою. Ще почуємось.